Привіт! Я Софія Єременко, клінічний психолог, і ви на моєму YouTube-каналі. Я до вас знову повертаюся. Цей канал буде далі вестися українською мовою. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку важливу і цікаву тему, як міфи про психологів. Давайте на початку розберемося у різниці між психологом, психіатром і психотерапевтом. Психіатр – це людина з медичною освітою. Психолог і психотерапевт – це люди з соціальною освітою. Головна різниця між тим, що психіатр може виписати людині ліки та не проводити психологічну терапію. Давайте подивимося на різницю між психологом і психотерапевтом. Психолог – це людина з п'ятилітньою освітою, тобто магістр психології. Так має бути. Іноді буває так, що людина закінчує тільки 3 роки і вже намагається працювати психологом. Чим може займатися психолог? Психолог надає консультації для психічно здорових людей, які зіштовхнулися з певними труднощами на своєму шляху, хочуть покращити свій стан, прагнуть до розвитку. Також психолог допомагає побудувати здорові відносини з людьми, з партнером і впоратися зі стресами у житті. Натомість психотерапевт – це людина, яка закінчила курс психотерапії, який був спрямований на один з конкретних напрямків психотерапії. У ідеальному варіанті психотерапевтом має бути психолог, який закінчив курс психотерапії, але насправді часто так не відбувається і важливо перевіряти таку інформацію, тому що психотерапевтами також стають люди, які мають соціальну освіту, наприклад, вчитель, який йде робить курс психотерапії і стає психотерапевтом. Теж важливо сказати, що у європейських стандартах курс психотерапії має тривати 4 роки. Тобто, якщо хтось має річний курс психотерапії, виникають з цього приводу питання. Натомість психотерапевт працює у конкретному напрямку, він займається з людьми з психічними розладами, базуючись на своєму напрямку психотерапії, який він опанував. І коли вже відома різниця між цими професіями, ми можемо переходити до міфів. І перший міф – це психолог вирішить усі ваші проблеми самостійно. Психолог – це людина, яка дозволить вам побачити напрямки та шляхи, яких ви самі не бачите. Задасть вам потрібні запитання, на які ви будете мати змогу відповісти. Та отримаєте з цих запитань вже особисті інсайти, які вам допоможуть у вирішенні вашої проблеми. Другий міф – це психолог з першого погляду може розповісти усе про людину. З цим міфом я зіштовхуюся у своєму повсякденному житті, коли знайомлюся з новими людьми і вони довідуються, що я психолог. Ні, психолог не бачить людину наскрізь. Психолог використовує методики у своїй роботі, щоб спочатку зібрати усю потрібну інформацію про людину. Це називається психологічна діагностика, яка відбувається На перших двох-трьох зустрічах з психологом психолог задає вам питання, вже на базі ваших відповідей ви починаєте подальшу працю з психологом. Третій міф: з послуг психолога користаються люди з психічними розладами. Як на початку відео ми з вами вже обговорювали, що до психолога приходять здорові люди, які потребують допомоги у власному розвитку, щоб впоратися зі стресом щоденного життя, щоб поліпшити свою самооцінку та стати більш впевненим у собі. І це тільки декілька прикладів запитів, з якими людина може звернутися до психолога. Четвертий міф: у психолога не може бути власних проблем. Хотіла би я дуже, щоб так було насправді. <laughs> Пішов на професію психолога, і усі твої проблеми вирішились ось так. Що роблять психологи, щоб не переносити свої проблеми на спілкування з клієнтом? Перед тим, як стати психологом, людина має пройти свою психотерапію та пропрацювати власні потреби, а також під час роботи психологом мати свого психолога і ходити на супервізію, таку підтримку від іншого психолога і перевірку, чи немає перенесення власних проблем на терапію з клієнтом. П'ятий міф – це психолог вам дасть пораду, завдяки якій ви вирішите усі свої проблеми. Як я вже казала одному з минулих пунктів, психолог не дає поради і не вирішить ваші проблеми самостійно. Ви отримаєте здібності, методики, практики та власні інсайти, які вам вже допоможуть у вирішенні вашої проблеми. Тобто, якщо ви хотіли записатися до психолога, щоб він вам сказав, ти маєш зробити перше, друге, третє, на жаль, так не відбувається. Останній міф: психолог – це дуже добра, мила, лояльна людина, яка завжди усіх розуміє і так далі. По-перше, варто розуміти, що психолог – це професія, це людина, яка з вами спілкується у професійному напрямку та не транслює власні емоції на вас. По-друге, психолог – це також людина, яка не має акцептувати усе. Тобто, насправді може бути так, що ви будете мати дисонанс у поглядах з психологом. Психолог зобов'язаний вам сказати про такий дисонанс поглядів та запропонувати вам іншого психолога, з яким ви зможете продовжувати співпрацю. А на цьому ми завершимо. Поділіться у коментарях нижче, з якими міфами про психологію ви зіштовхувалися у своєму житті. А я Софія Єременко, клінічний психолог. Дякую за увагу.